Що ви там гладитесь? Казка про котика, який хотів мати,
Пхав лапи в руку господарки.
зелену шерсть. І він ходив собі, а він родився чорненький, а хотів мати зелену.
Боже, хто хоче зелену шерсть мати?
І так він собі хотів ту зелену шерсть мати, що ходив весь час та щось там в траві вимазувався, там листя їв, його тошнило від того листя.
Хай пофарбується.
От, він тоді щось там почав їсти цей зелений борщ, казав, червоний не буду їсти, буду зелений їсти. От, тоді
А як він казав?
мяв-мяв, зелений мяв. <laughs> А як він міг своїм батькам казати?
Мяу, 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 зелений, мяу, мяу, борщ, мяу, мяу.
І ходив, ходив, він ото от м'явкав, м'явкав. В кінці кінців десь впав в зелену фарбу, пофарбувався. От, і та фарба вся, він ходив щасливий декілька, може, годин. Тоді він захотів почухатись, а він не міг почухатись, бо в нього все стало, все злиплося, він став як чучело, мяучело зелене, а потім та фарба почала затвердівати, і він став якийсь такий,
Дивний.
як зелена скульптура така. Ті коти підняли галас, почали м'явкати. Там нарешті їхній господар прийшов, знайшов то зелене чучело. Воно вже перестрашене, почав завіз його десь там в ветеринарну клініку. Там його довго відмивали цим розчинником для фарби. Від того розчинника в нього почалася алергія. Та тоді, коротше, він ще й почало його тушнити, бо то таке, то не можна так фарбою себе звичайною малювати, бо то воно отруйне все.
Угу.
Тоді його
А то ще й на лиці є.
на морді, в них морда.
<laughs>
Тоді почали його побрили. Побрили, побрили, нарешті якось горем пополам ту фарбу, шкіра все одно зелена. І він, коротше, став зеленим сфінксом. <laughs> Хоч був волохатою породою, а став лисою. І після того казав, більше я не буду ніколи, буду своїм котиком, яким я є, чорненьким, і не буду більше дурницями <laughs> займатися.